Доброго дня! І ось наша мама кізонька народила своїх діток. У цієї козочки народилося чотири аж козенятка. Вона мам, мама героїня в нас. Ось така наша красуня. І її чотири дитинки. Чотири хлопчики її. Чотири, чотири козенятка. А ось ця мама, ця матуся народила два прекрасних ось таких козенятка, яким тиждень часу. І того у нас за цей тиждень плюс шестеро козенят. Ось ця козочка своїми дітками, їм третій день. Чотири козенятка.